Як виглядає волосся зсередини, розглянемо на моделі шкіри. Кожна волосина вкрита кутикулою. Кутикула саме виконує захисну функцію і складається з ороговілих клітин. Під кутикулою знаходиться кірковий шар або кортекс, і він містить пігмент меланін, який саме визначає колір шкіри. Під кірковим шаром розташований мозковий шар або медула, і в реальному волоссі він містить спеціальні повітряні капсули. Ось ця порожнинка – це є макрофібрил, це структура, яка саме визначає безпосередньо структуру волосся і надає волоссю міцності. Макрофібрили складаються із мікрофібрил. Це спеціальні білкові спіральки, які будуть надавати волосинки пружності та гнучкості. Якщо цікаво більш детально дізнатися про наш організм, то підписуйтесь на мій YouTube канал і переходьте до перегляду відеоуроків.